ШИМИК. В очікуванні ВП. Напівпрозоре небо велетенським малиновим склепінням святково пломеніло вгорі над їхнім маленьким всесвітом. Численні блакитні зорі блимали у ньому, то наближаючись і збільшуючись, то віддаляючись і зменшуючись мало не до розміру блискучої цяточки. Усе в природі смиренно стихало, виказуючи важливість та урочистість часу, що настав. Навіть розбишакуватий вітер не смів розгортати невидимі крила на всю потужність свого нестримного енергійного шалу, дозволяючи собі лише ледь-ледь відчутний подих. Та й цього сором'язливого подиху було достатньо, щоби мешканці маленького всесвіту хапалися за речі, щоб урятувати їх від зоряної мандрівки за цим повітряним пустуном. Натовп людей збуджено гудів, нашвидку зібравшись у центрі маленького всесвіту. Було помітно безперестанний рух у його нутрі. Уважніше придивившись, сторонній спостерігач помітив би в центрі натовпу меншу групу люду. Вона вилася вервечкою, тягнулася далеко, ген до краю центру, за яким височіла велетенська зелена арка. Ось куди були спрямовані устремління значної кількості маленьких всесвітян. ШИМИК стояв край всесвітянської вервечки, ба трохи осторонь, і важко роздумував, чи може він приєднатися? Ні, ні, він не сміє. Він же так зганьбив себе. Якщо починати згадувати все з того, що накоїв він, ШИМИК, усього й не перелічити. Усе почалося з того, що він упустив кілька живих куль, за якими йому довірили доглядати в лабораторії. Ненароком випустив. Вони ж капосні страшенно крутилися, вислизуючи у нього з рук. Від цього кулі трохи потовклися і почали хворіти. Шимика за це на цілий період позбавили живильного бальзаму. Він обурився, не погоджувався, горланив, та нічого не допомогло. ШИМИК від цього ще більше виснажився. Ах, як він хотів бальзаму! Напевне, далекі мешканці землі так потребують повітря.
Від бальзаму йому хотілося підстрибувати високо-високо, аж у малинове небо, і там з'єднуватися зі швидким вітром, який міг понести його у вирі різнокольорових блискіток. Солодкість польоту була несказанною, і, пізніше міркував Шимик, певно, мешканці землі не знають тієї насолоди забуття наповненості, яку відчувають вони, всесвітяни, вживаючи живильний бальзам. Шимик просив, благав, пояснював, виправдовувався, та йому відмовили. Тоді він почав вимагати, горланячи все дужче, і йому все одно відмовили. Шимик відчував себе геть виснаженим, а період усе не закінчувався. Тоді він, страшно згадати, почав бити живі кулі, звинувачуючи сліпуче світло у несправедливості. Шимику навіть мороз поза шкірою проходив і підступала нудота при самій лише згадці про цей злочин. «Хіба ти не бачиш?» – кричав він. «Хіба ти не бачиш, ти світлом себе називаючи? Хіба ти не бачиш, як я страждаю? Живі кулі самі винні. Вони слизькі, вони вертляві, і ти мене поставило за ними наглядати. Це вони тобі цінні, а я, я, я так і буду ступати ногами по цьому брудному піднебессю. Не бачиш ти мене, не співчуваєш мені? Де твоє тепло, твій бальзам, де ти, де?» Він кричав і тупотів, кидаючи кулі. Вони глухо стогнали, не в змозі захищатися, падаючи на брудну землю. Колись у них мала дозріти іскорка світла, а тепер вони були покалічені, зламані, спотворені. «Ось вам!» – кричав він, – «хай рятує вас ваше світло!» І він сидів, riдаючи серед уламків живих куль, відчуваючи, що скоїв злочин, і усвідомлюючи, що, напевне, ніколи вже не скуштує живильного бальзаму. Його взяли, переодягнули в темний одяг, і тепер уже здалеку всі могли впізнати у ньому злочинця. А вервечка просувалася вперед. Усе нові й нові всесвітяни приєднувалися до неї з радісним сподіванням дива.
А дивом став візит посланця великого посланця сліпучого світла, або, як казали коротше, ПП. І з нагоди цього очікувалося велике свято. Що саме мало бути, достоту ніхто не знав. Проте було відомо, що кожному всесвітянину, що підходив до арки, ПП, якщо вважав того здатним, давав особливе доручення донести іскорку, не загасивши, до велетенського багаття наприкінці процесії. А увечері це багаття має запалати, і тоді всі сподівалися великого дива. Отак сумно міркував Шимик, поглядаючи то вліво, то вправо. Зліва юрбилися пістряві всесвітяни, зодягнені здебільшого в темний одяг, ті, хто завинив проти світла. Проте було серед них чимало й таких, чий колір одягу було важко визначити, а відтак і поважність та достойність була сумнівною. На одних одяг був рябий, чорно-білий чи сірий, коричневий, пістрявий, на інших світлий, проте вимазаний у пилюці чи поплямований болотом, їжею або хімікатами. І лише поодинокі були в чистому світлому одязі, проте й вони тупцювали на місці, сумніваючись, не наважуючись. Господи, чого ж їм сумніватися, дивувався Шимик. Їм би радіти й підстрибувати, їм би першими поспішати до зеленої арки. Гей, ви! Підбіг Шимик до однієї такої всесвітянки. Чого ви чекаєте? Біжіть, бо іскор не вистачить. Вона злякано відсахнулася, завбачивши його темно-болотяний плямистий панцир. Шимик, знітившись, теж опустив очі. Юрба зліва загоготіла. А ти, юначе, може, й сам станеш? Може, осліпнути захотілося? І з твоїм костюмом до ПП сліпучого світла ні-ні. Та його вже засліпило, вигукнув один тип у брудно-сірому. Хіба не видно, він власного панцира не бачить. Юрба шалено реготала. Ану, ану, сміливіше, йди до нас. Чого стоїш посередині, зелененький? А чи хочеш під арочкою сховатись? Не той відтінок. Регіт посилився. Шимик у відчаї відступив на край всесвітянського натовпу, аж у кінець, де людей було зовсім мало. То й що? Мало тут світлих, зате й заплямованих теж мало. На душі шкребло, ноги дрижали. Знесилений без нектару, Шимик аж похитувався на місці.
Позаду почувся голос. На ось, надпий, нещасний. Один із поплямованих простягав йому бутля з темною шипучою рідиною. Шимик чув, що таку вживали темні. Ні, ні, прошу дуже. І Шимик злякано відсахнувся. Щоправда, ця бормотуха додавала сили, але після того ти вже ніколи не підіймешся з вітром до таких привітних, блимаючих блакитних зірочок. Диваку, ти ще сподіваєшся на бальзам? Овва! І поплямований, сплюнувши, тихо вилаявся. Ти ба, йому добре робиш, а воно ще гордує, нещасний. Шимик похитувався. Він не хотів до натовпу зліва. Йому й так було кепсько і незатишно на серці після злочину. А тепер куди йому йти? І раптом власна думка громом налякала Шимика. Диваку, ти ж мусиш щось уживати, інакше охляєш і помреш. Дуже скоро помреш. Ця думка так вжахнула Шимика, що він почав гарячково міркувати. Якщо я вип'ю чорного, то панцир іще дужче поплямиться. Зате я житиму з вигнанцями та виродками і стану таким, як вони, і ми ображатимемо один одного за звичкою. Шимика знудило. Проте, продовжив міркувати він, якщо я приєднаюся до вервечки, можу осліпнути. І десь далеко закралась надія. А може, сліпуче світло, хоча й осліпить мене, усе ж пробачить, і я, хоч і сліпий, усе ж погріюсь біля вогнища на святі. Надія, всупереч здоровому глузду, додала йому сили. Шимик, зробивши кілька кроків, приєднався до вервечки. Темний натовп шалено загудів. Гей, ти що, уже осліп? Переплутав дорогу? Шимик уперто мовчав, лише таємно, у страху, сподіваючись, що світлі його не відженуть, не відцураються. На його здивування, ті зі світлих, що стояли перед ним, не відсахнулися від нього. Вони, усвідомлюючи його присутність позаду, всього лише не дивились в його бік. Їхні погляди були прикуті до зеленої арки. А позаду Шимика ніхто не стояв, і це додало йому впевненості. Позаду Шимика ніхто не стояв. Навіть ті світлі зліва. Вони просто боялися. Та тепер Шимик уже їх не вмовляв, побоювався, що самого виженуть. Він уперто просувався вперед по вервечці, не дивлячись ні вправо, ні вліво, лише на зелену арку. І це стверджувало його поступ, додаючи сили.
Ноги все ще дрижали, у роті пересохло, та Шимик усе ж повторював: «Хай я осліпну, та житиму, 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 усе ж краще, ніж із проклятими». Мало-помалу черга Шимика все наближалася до зеленої арки. Раптом усі побачили неймовірної сили сліпучий спалах світла, і несамовитий крик пролунав по маленькому всесвіту. За що? Перед Пепе стояв Жабо, один із передових. Він отримав це ім'я за розкішний блискучий говрований комір навколо голови, що надавав йому вигляду величного й царственного. Одяг його був завжди сліпучо білий, і ніхто не смів міняти йому колір, а чи навіть натякати на це. Вважалося, що в нього були величезні заслуги перед сліпучим світлом. Казали, що Жабо навіть був серед тих, хто присуджував колір панцира для кожного з тих, що завинили. Услід за спалахом усі побачили диво. Комір у Жабо звисав клаптями, і одяг його став брудного темно-сірого кольору. Жабо істерично плакав. Чому? Чому? Я ж за порядком, за порядком. І Пепе відповів: бо ти затьмарював блиск світла. Йди геть, ти давно сліпий. Голос у Пепе був тихий та спокійний, і не було ні тіні агресивної мстивості в ньому. Здається, так говорив дідусь Шимика, або схоже на це. Не може бути, несамовито верещав Жабо. Я служив Пепе за поняттями. Це прикра помилка. За що? За що? І тоді, набравши повні легені повітря, Жабо викрикнув, скільки ставало голосу: Це не справжній Пепе! Це не Пепе, це самозва. І не встиг він викричати це приголомшливе твердження, як вітер підняв його високо-високо і поніс у вихорі далеко за вервечку, скинувши аж за край темного натовпу. А ті лише зраділи, знайшовши черговий об'єкт для знущань.
Усі, хто лишився біля зеленої арки, пополотніли і завмерли. Стало тихо-тихо. Кожен боявся підійти до арки, подумки аналізуючи свої недавні вчинки, запитуючи себе, а чи не завинив і я перед сліпучим світлом? Поволі, несміливо, всесвітяни знову почали підходити до арки. І кожен, неймовірно зрадівши, брав свою іскорку тремтячими від хвилювання руками і бережно ніс її до великого багаття, що розгорялося все яскравіше. Перед аркою стояв Шимик. Сам. Пепе не ворушився, неначе чогось чекаючи. Шимик боявся навіть звести очі догори на Пепе. Коліна дрижали. І Шимик востаннє поглянув з ностальгією на велике багаття та веселі іскорки, що вилітали з нього, і влітали назад, підсилюючи його. «Будь-що буде», – в душі проказав, і напівнімими вустами проворушив. «Визнаю свою провину, о ПП», і не в силі стримати сліз напруження випустив їх бурхливим потоком. Блискавка не спалахнула. Шимик не осліп. «Йди сюди, маленький, візьми свою іскорку», – почувся лагідний голос. Не вірячи власним вухам, Шимик усе ж простягнув долоні. На них упав маленький теплий вогник. І диво! Панцир Шимика став світлим, наче ранкове небо. Звівши догори повні очі сліз, Шимик вражено застиг. Перед ним сидів не ПП, а сам ВП, великий посланець. Лагідно підбадьорюючи Шимика, посміхаючись до нього. Шимик злякався. ВП він бачив лише на зображеннях у храмі. Його майже ніхто не міг бачити. Він, Шимик, бачив його вперше. Та був переконаний, це він, ВП. Легені його переповнилися радістю, і Шимик хотів закричати: «Погляньте, це ВП, хіба ви не бачите?» Та ВП, вгадавши його порух, притис долоні собі до вуст, закликаючи зберігати таємницю.
Він пробачив, він мені пробачив, я бачив його. Зі сльозами на очах, сповнений бурхливого радісного хвилювання, Шимик ніс свою іскорку до великого багаття. Навколо багаття стояли щасливі, усміхнені маленькі всесвітяни. Шимик, пильніше придивившись до їхніх облич, здогадався. Вони теж, вони теж бачили ВП. Це їхня спільна таємниця. Яскраво спалахнуло велике багаття. Міріади кольорових іскорок спалахнули водночас. Усі завмерли. Раптом почулася чудова музика, і в гармонію цих мелодій вливалося все більше і більше голосів. Шимик відчув, як підіймається з землі, і люди навколо теж підіймались. Угорі було все тепліше й тепліше. Зненацька зорі рясним зорепадом посипалися з-за бані малинового неба і злилися воєдино у дивному танку, утворюючи слово. «Милосердя», – прочитав Шимик, і єство його сповнилося солодким щемом щасливого розчулення. Дзвони радісно провіщають Воскресіння, і Всесвіт, що в мені, прокидається. Міріади маленьких я. У них свято, і я радію за них.